Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, Натусік. Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка. Розпаковочка ось такої дівчинки від Götz. Це Анна Ельф. Я думаю, ви ну, вже всі знаєте. Ця дівчинка вже не новинка, тому що вони були випущені перед Новим роком. Була випущена Анна і Елея. Це два ельфики від компанії Götz. Лімітована серія, тобто саме для, ну, під Новий рік були випущені. Я роздумувала, знімати чи ні розпаковочку, тому що свою Анну я забрала недавно. І все ж таки вирішила, а може хтось її ще не бачив. І я хочу не тільки розпакувати, а показати, що вона дуже гарна, тому що я знаю, що ця лялечка, вона не всім, так сказати, сподобалася, не всі її прийняли, не всі змогли в ній роздивитися якусь красу. Так, звісно, у нас ми самі собі, у кожного свої вподобання, щось там подобається, щось ні. Але я знаю, що якщо зняти це, з неї цей ельфійський наряд і одягнути сукню, їй дуже личить. І тому ми, я її не тільки розпакую, а ми її і переодягнемо. Так, ну що, поїхали. А, коробочка. Ну, так, вона, звичайно, йде як для всіх Götz, тому що ця лялечка йде п'ятдесят сантиметрів. Але в неї, так як у лімітованої серії, в неї тут написано Signature Edition і Анна де Ельф. Тобто Анна Ельф, спеціальне видання. Це говорить про те, що, ну, що якраз саме вона була випущена спеціально під Новий рік. Зараз я трохи посуну свій вазон, щоб лимони не лізли в кадр. І виймаємо нашу Анну. Ой, я буду так. Ой, повипадало. Так, зараз. Ось наша Анна вийшла з коробочки. Так, я її подвину трошки. Як і зараз ось такий є каталог Götz.
І про лялечки, це ми все роздивлялися у минулому відео, коли розпаковували Елею, її меншу сестричку, яка, знову ж таки, нагадую, була в мене проїздом, це лялька моєї подруги. Я, мабуть, зараз швиденько достану, вона, бачите, да, як завжди, закріплена, і оце все треба відкрутити. Тому я, мабуть, зараз її за кадром відкрию, і вже ми з вами її потім роздивимося. Ну, ось наша Анна вийшла з коробочки, я її дістала. І добре, що не розпаковувала на камеру, тому що це я поки все порозкручую, вони її добротно закривають. Анна з її одягу. Він такий, як і Олея, ми бачили. В неї є ельфійські чобіточки. З такого вони як, ну, не то войлок, не то, не знаю, як правильно. Ну, мені воно таке якесь і на войлок, і на якийсь фліс не, незрозумілий. Не, не знаю точно, як називається ця тканина. А от, але вони такі м'якенькі. Вона має ось такий, теж, бачите, це не окремий, це теж іде повністю ельфійський комбінезончик платтячко. Йде в паєточках. І ельфійський ковпачок, який вже трошки у нас зліз. От, але зараз ми все е, знімемо. Е, чому Анна не всім е, лягає до душі? В неї по відношенню, ми щас, я щас її роздіну, і, і ви це побачите, в неї по відношенню до тіла голова здається маленькою. Але, ще раз кажу, якщо її гарненько там передягти, можливо, зробити невеличкий якийсь їй мейк, то вона, ось я її ближче покажу, то вона дуже, дуже гарна. Я взяла для порівняння, наприклад, Марію мою, і от видно, наскільки в них різні голови.
Навіть якщо так ставити, у Марії тіло в них однакове, де шарнірне, а голови, і навіть, тому що, ну, для мене була досить, саме, ну, саме така менша це була голівка в Міли, і навіть з Мілою в неї все одно голівонька йде менша. Так. Але то нічого. Що ще можна? Вона, в неї блакитні очі, наскільки ви бачите, війки є. Ось так видно. Дивитися в бік. Я бачила вже, як дівчата замінюють їй війки. І все, зараз ми знімемо цю шапочку. Вона прив'язана, ой, пришита до голови ниточками. Треба так, щоб не пошкодити волосся. От. А тут вона йде на хвостику одягнена шапочка. Е, волосся в неї заявлене було в каталозі як платиновий. Е, воно дійсно біленьке все, але це все ж таки не платина. Е, це блонд, світлий блонд, та не платина, не дуже біленьке. Ну, не, не, не геть таке платиново-біле воно волосся. От. Хоча, хоча приємно радує, тому що я знаю, що казали, що в неї жовтий відлив. Зараз ми знімемо резиночку. Ні, чи потім зняти. Ладно, зараз зніму. Але мені здається, ну, чи то в моєї немає, чи може мені так світло падає. Я прям такого жовтого відтінку не, ну, не бачу, щоб геть жовтизною було. Резинки вони намотали, звісно. Молодці. Ми подивимося її прошивку. Так, ось ми розпустили волосечко нашій Анні. Що у нас по прошивці? Е, ну, вона не, вона непогана. Будемо дивитися. Вона непогана, але не дуже густа. Але й не рідка, середня. Середня прошивочка для, <laughs> скажімо так, для її об'єму голови, то навіть досить і непогана така. А, лялечка йде артикуляційна. Е, так, що, знімаємо з неї одяг. Зараз я тільки від, відріжу, бо прив'язане, пришите, верніше, до одежі, до одягу.
Ще поки все подрізаю, щоб ж волосся не пошкодить. Так, цього її хвостика, кого витягли. І знімаємо одяг нашої Анни. Так, тіло в неї таке, як і в остальних Götz, а от голівонька йде дещо менша. Дякую Лесі за цю мою красоту. І якщо все ж хтось ще не має такої лялечки, але теж в неї прям закохається, захоче собі, то вони, мені здається, у Лесі Бубсбебі мають ще бути. Звісно, не те, щоб реклама. Я вже казала, що я завжди ділюся контактами, де я що купую, де я купую одяг, де я купую лялечки. Так, в неї на ніжках була ось така захисний папір, я його, звісно, знімаю. Наше відео буде не самим довгим, звісно, тому що, знову ж таки, так, ось наша, так, ми зараз так прикриємо нашу дівчинку. Ось наша, я її покажу, лялечка. Тобто тіло в неї шарнірне, Götz, ці ніжки, ручки, голова гарно ходить. От. Що ще? Ще, звісно ж, у неї ось такий іде клеймо Götz на голові та а, наш тут трошки нижче шиї. От, фірмова шильдочка теж є. Ну що, одягаємо її сукню і намагаємося зробити якусь зачіску. Я е, чому не сильно на ній акцентую, ну, багато уваги, тому що основні моменти я показала, це ось колір волосся, прошивку, е, колір очей, ще раз показую, те, що вона шарнірна, тіло в неї абсолютно таке, як у шарнірних лялечок Götz, але ну, по пропорціям дещо менша голівонька. І тому, ну, так, я взяла ось таку сукню, тому що я думала, яка би їй підійде. Так, у неї там ідуть яскраві відтінки, це, і мені здалося, що треба щось ніжніше.
Тому ми надінемо цю сукню і, і зробимо зачіску. І єдине, що е, всі мої дівчатка Götz розібрали взуття, якось треба вже поновити їм. Е, крім чобітків, щоб були якісь туфлі, бо чобітки ще є. А от уже таке, щоб підібрати під якусь світлу сукню, немає. Я там думала ще одну, вона більш насичена, десь світла, але більш насичена. Ну, все-таки в мене взяла. Ось. Дивіться, наскільки вона зразу, зразу, ще ми її навіть зачіску не робили, наскільки зразу вона преобразилася. Так, зараз я її поставлю, тут, щоб вам її було видно. Так, зараз подвинемо мої ці гортензії і лимони. І достанемо, ну, давай, Анна, не падай. І достанемо, взяла туфлі в мене тільки під золото. Ну, але поки які є, тому що я думаю, що це краще, ніж вона буде боса або в чоботах. Так, а ну давай. Дивимося, яка в тебе ніжка. Анна — це молд, якого в мене немає. І не вистачає так щось. Дівчинка щось, лопата така. Зараз подивимося, що неї взуття не нам. Ні, налазить. Все добре. Звичайні такі балеточки. Е, да, я вже скажу, що це молд, якого мене не вистачає. І я її дійсно хотіла. І не жалію, мене не лякало, що в неї десь трошки менше обличчя. Я вам хочу її. Так, ось вона. І тепер зараз ми, ми їй зробимо якусь е, зачіску. Ми її розчешемо. Е, колір волосся дуже гарний. Дуже. Не, мені не віддає він жовтизну. Тому що жовтизною то такий пшеничний блонд. Е, я в попередньому відео розпаковувала Хлою від Ruby Red, от у неї саме пшеничний блонд, такими з, з міліровочкою з білою. А в цей ні. Цей гарний у нас всяких заколок. І я думаю, що їй буде краще, чи щось таке заколоти прикольне.
Блакитне, так? Чи взяти, взяти якогось хвостика? Здається, що їй тут досить непогано хвостик. Так. Що за заколок у мене для лялечок? Ні. Часто пропонують, візьміть вашій донечці такі, такі. Така тут донечка в мене, два хлопці. Ні, так не дуже. Я її зав'язала, не знаю, як вам. А мені так не дуже. Зараз я ще дещо спробую. Ну, взагалі, зачіскою треба сісти погратися. І я думаю, що ідеальний образ ми і знайдемо. От, але зараз. І я от дивлюсь на неї, я думаю, що я їй зроблю невеличкий видозмінення мейку. Так. І я вам хочу показати, яка у нас вийшла красуня. Ось така у нас получилась. Я сяду далі трішки. Ось наша з вами Анна. Ганна. <laughs> Але будемо казати Анна, так як назвали її на компанії Götz. Ну, і як мені, то це така чудо-дівчинка. Головне, <clears throat> правильно підібрана сукня. Тому що от е, я можу сказати, що я думала спочатку, у мене там є е, костюм, може, джинсовий, все, ну, таке щось. Але я зрозуміла, що потрібна так, ну, їй потрібна сукня, і саме світла. Або, може, якась блідорожева, або ось така. Ще я думаю, що їй піде блакитний колір. Тому що, дівчатка, хто хотів би собі таку лялечку, але ще не придбав, дивіться на неї, яка вона може бути різна.
І кожна лялечка знайде свою домівку. Моя Анна знайшла мене. Мені, до речі, дуже цікаво, чи який буде колір волосячка у Свені. Так, ще раз вам покажу її в порівнянні, може кому потрібно. Тут теж розпущене волосся моєю Марією. Моє відео сьогодні досить коротеньке, але не могла з вами не поділитися, що в мене оселилася така, приїхала до мене красунечка. А ще, до речі, можу вам сказати, що я абсолютно спокійно ще відношуся, ну, ще тому, там, може, десь якийсь по пропорціям, тому що а, є колекці... колекційні ляльки і автори, які створюють, що в них тіло здається наче більшеньким, а голівка менша. Є, наприклад, у Віри Шольц є пару таких лялечок, точно знаю, що вони видаються, що голова менша, тіло, але вони, ну, дуже багато, велику роль грає одяг, от як лялька одягнена. Так, ну, не буду далі забалакувати, лялечку вам показала, ось вам показую ще раз близенько. Так, дякую, Леся, тобі ще раз за цю красуню. З нетерпінням чекаю Свенью. І взагалі нові лялечки, цікаво на них подивитися. А от, дякую кожному з вас, що ви в мене є. Дякую пані Світлані за невеличкий сюрприз, який вона для мене залишила. Для мене це дуже цінно і, ну, сам сюрприз так приємно, а ще приємно те, що ви дивитеся. Е, і, ну, ти роз... ну, я розумію, що, е, що, ну, що може вони користь принесуть, комусь радість, комусь якийсь позитив може несуть. Ну, що вам цікаво, це, це дуже приємно. От, взагалі, кожному, кожному е, дякую, хто зі мною. Е, всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. З вами, як завжди, я, Натусік була. До нових відео. І не забувайте про наш телеграм-канал. Всім пока!